Єврокомісар з економічних питань Валдіс Домбровскіс застеріг, що фінансова допомога України, е, Україні та її прогрес на шляху до ЄС залежить від незалежності антикорупційних інституцій. Про це він заявив у коментарі Financial Times. Домбровскіс, якийсь, у, який у Брюсселі курує фінансову допомогу України, він підкреслив критичну важливість НАБУ і САП для реформ.
Наша поточна фінансова допомога Україні залежить від прозорості, судових реформ та демократичних урядів. Те саме стосується шляху України до вступу в ЄС, який також вимагатиме потужного потенціалу для боротьби з корупцією.
Наразі це одна із найбільш прямих заяв високопосадовця Європейського Союзу щодо можливих наслідків ослаблення незалежності українських антикорупційних органів для подальшої підтримки е, з боку європейців нашої держави. Е, Генеральний прокурор Руслан Кравченко стверджує, що не просив збільшувати власні повноваження щодо контролю над НАБУ і САП. Про це він заявив на брифінгу сьогодні у Києві. За його словами, збільшувати повноваження генерального прокурора я не просив, мою думку не запитували. Генпрокурор зазначає, що дізнався про зміни, які передбачають посилення його впливу на антиконституційні органи із телеграм-каналу народного депутата Ярослава Железняка. Ну і поки в Києві політично е, активно, скажімо так, е, ця ситуація із законом, е, мені здається, обростає все більш і більш якимись подробицями, все більш і більш кожної години практично ми отримуємо якусь реакцію, чи то європейської спільноти, ем, чи також е, високопосадовців, які працюють е, в Україні. Будемо спостерігати за, за ситуацією і також будемо повідомляти про оновлення навколо неї і для вас, наші шановні телеглядачі. Ну і поки що дійсно в політично в Києві спекотно, ну а військові продовжують виконувати свою роботу. До прикладу, Головнокомандувач З С У Олександр Сирський, він закликає західних партнерів до підтримки України. Він, зокрема, закликав президента С Ш А Дональда Трампа перенести бойові дії на територію Росії, надавши Україні ракети більшої дальності та дозвіл на їх необмежене використання. Про це він заявив в інтерв'ю The Washington Post напередодні свого шістдесятиріччя. Крім того, український генерал наполягає на терміновій необхідності зняти заборону американського екс-президента Джо Байдена на далекобійні удари по російських військових об'єктах. За його словами, це дозволить Україні сповільнити виробництво російської зброї та завдати ударів по інфраструктурі, що виготовляє ракети-безпілотники. Сирський підкреслив масштаби та характер російської агресії.
Вони націлені практично на все: аеродроми, населені пункти, об'єкти інфраструктури. Тому, звичайно, нам потрібні поставки балістичних ракет, щоб мати можливість дати ворогу гідну відсіч.
Головнокомандувач зазначив, що наявність ракетної зброї сама по собі є стримуючим фактором та висловив сподівання, що завдяки позиції Трампа процес її отримання буде набагато легшим. Особливо Сирський підкреслив ефективність дозволу на удари по російській території, навівши конкретний приклад щодо Курської області.
Саме рішення Сполучених Штатів дозволити удари з використанням їхніх ракет по Курській області допомогло переломити ситуацію на Харківщині. Ми всі доклали багато зусиль, в тому числі публічних, щоб пояснити і довести необхідність використання цих видів далекобійної зброї на території Російської Федерації.